Ім'я Отця і Сина, і свята у Духа. Амінь. Христос рождається. Його! Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Хочу звернути вашу увагу на одну дуже важливу і дуже особливу річ. Яку ми повинні взяти із цього сьогоднішнього Євангелія. Це не зцілення сліпого. Це не про Ісуса Христа, а це про те, що Христос нас хоче навчити, на що Він звертає нашу увагу. Річ, яка не дуже на поверхні, а трохи є завуальована. Я буду говорити про жалість. Іменно Христос на це звертає увагу, тому що хочу вам сказати, що найбільш руйнівною силою у світі є жалість. І Христос показує, що проявляти жалість не потрібно. Найперше, дивіться, сидів собі чоловік сліпий і просить милостиню. Що ми, ну, коли, Кому ми даємо милостиню? Коли когось шкода? Ми його шкодуємо. І часто ті, що збирають милостиню, стараються у нас визвати жалість. Вони одягнуті, так собі, виглядають так собі. Що хочеться їх обняти і плакати. Вони визивають жалість, щоб їх пожаліти, і через жалість дати їм щось. Ми знаємо, що найбільшу маніпуляцію діти використовують проти батьків, визиваючи жалість, щоб ми їх пожаліли. Ми найбільшу проблему у своєму житті отримуємо через жалість. Чому? Бо починаючи від себе, коли ми жаліємо себе, жаліємо, значить робимо собі привілегію. Сьогодні не піду до церкви, бо ну, я ж такий змучений. І війна кром, і така тяжка ситуація, і ще йти до церкви. Я себе пожалію. Ввечір до молитви не буду йти, бо за цілий робочий день так все змучу. А зранку встав, так, коли вже там яка молитва. Біжу, бо біжу, бо бігом, бо на роботу і так вже все запізнюю, і так все не встигаю. Я себе жалію. Жалість руйнує вас. Потім жалість руйнує ваших дітей, бо жаліючи дитину, ти не кажеш їй, ставай до, до виконання домашнього завдання, давай мама зробить, давай тато тобі допоможе. Я не проти, щоб ви допомагали дітям, але не із жалості робити за них всю роботу. Ви не заставляєте дітей до роботи домашньої, не вчите, щоб діти вчилися працювати, бо ви їх жалієте. Жінка жаліє свого чоловіка, та що буду його нервувати? не буду йому нічого казати, і так терпіла, та й далі стерплю. Ви починаєте руйнувати свою сім'ю. Ви не маєте терпіти, ви маєте любити. Любов це здатність на жертву, а терпеливість це уникання жертви, уникання труднощі. Дивіться, що робить Христос. Слепий чоловік каже, сину, Ісус із Назиряне, сину Давидів, сину Давидів, тому що Давид це був цар, наслідник. Ісуса Він називає наслідником царя. Змилуйся наді мною. Сліпий сидить. Христос не йде до нього. Що ти хотів? Що ти хотів сину? Він зупинився і все. і стоїть. Він не проявляє жалості. Бо тому що кажуть, привели його до нього. Так? Але він не просто говорив, Він кричав. Ісусе, Сину Давидів, змилився наді мною. І приходить цей чоловік, що каже Христос до нього. Що хоче би я тобі зробив? Як? Сліпого привели? Ну та як що? Його сліпота, Його обмеженість визивала у людей жалість. Христос каже, я не бажаю. Проявляти до тебе жалість. Я хочу почути, що ти хочеш. Скільки раз ми прибігали до церкви і старалися Богове пожалітися. А потім кажете: отче, що мене Бог не чує, Бо тому що Бог не збирається тебе жаліти. Бог хоче тебе любити. Бог хоче до тебе бути милосердний. Він хоче тебе обняти. Не то, що ти скривився і в тебе проблеми, а то, що він тебе любить, бо Ти є. Бог любить нас безумовно. Не треба якоїсь умови. Жінка каже до чоловіка, купи мені шубу, я буду тебе любити. Як думаєте, така любов є дуже добра? Ні, не добра. І Христос каже, що хоче, бо я тобі зробив. Бо тому що ціле життя, отой сліпий, просив милостиню. Може, ти хотів, щоб я дав тобі милостиню? Ціле життя той викликав жалість у людей. Всі ж такі казали, Боже, Боже, бідна дитина, сліпий а десь нічого не видить. Чи ти хочеш, щоб я до тебе проявив жалість? Чуєте, що Христос каже? Він питає, що хоче, я тобі зробив. Господи, хоче, щоб я прозрів. І цей сліпий перший раз просить то, що ніколи не просив. Тому що той крик його, ну, йому кажуть, тихо буде, а він ще дужче почав кричати. Кажу вам, поки у вас усередині не почнеться той крик, не устами кричати у мікрофон, чи ще кудись, Внутрішній крик має бути: Господи, змилуйся наді мною. Внутрішній має бути крик. І розумійте, що Бог вас не хоче жаліти, і не збирається вас жаліти, Бог хоче вас любити. І тому, коли ми зрозуміємо, дивлячись на цього сліпого, що він каже, Прозріє. Віра твоя спасла тебе. Скільки нас отой сліпий сидів там, просячи милостиню, просив прозріти. Як думаєте, кожен день? Але якщо він розумів, що прозріючи, йому перестануть давати милостиню. Розумієте? Ми часом. Залишаємося в тому стані, коли нам трудно, і про то розказуємо для того, щоб до нас далі відносилися лояльно з любов'ю, з співчуттям Нашу. Ви хочете зробити цілий світ страждаючих людей? Може, краще зробити цілий світ сильних Божих дітей, які вміють любити, які радуються життю. Які хочуть творити, які є правдими дітьми Божими, які несуть у світ милосердя, бо ті, що допомагали сліпому, це ті, які були здорові. І кожен із вас, який хоче комусь допомогти, будьте здоровими, і ви вже здорові, якщо маєте таке намірення. Йой, та мене ще там щось болить. Бог забере від тебе ту болячку не переживай. Не жалійте себе, а любіть себе. Бо Господь Бог казав не жалій себе, а сказав люби, себе, люби ближнього свого як самого себе. Люби і пам'ятайте, що найбільша руйнуюча сила у світі це є жалість. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.